Генеральному прокурору це дуже не подобалось. Політично мотивована справа була порушена в вересні місяці. Розкажу лише одну нехитру математику. В чому ущемлені інтереси держави? Державна продовольча зернова корпорація працює з китайським партнером. Кожна операція погоджується там, тому що гроші їхні. Ми скупаємо зерно тут у наших фермерів, складаємо їх через наші елеватори і відправляємо морем в Китай. Абсолютно нормальна, хороша операція. ДПЗКУ є одним із провідних зернотрейдерів в Україні, не дивлячись на всю присутність іноземного капіталу. Операція наступна. За 15 мільйонів купуємо нову перевалку, за 50 мільйонів робимо її реконструкцію, і такий об'єкт коштує 200 мільйонів доларів. Ця операція, можна я вам поставлю питання, вона вигідна для держави чи не вигідна? Це Одеський морський порт. Цей об'єкт дійсно коштує 200 мільйонів доларів. Але питання збити свободу напередодні виборів зашкалює будь-який здоровий глузд. Генеральна прокуратура порушує кримінальну справу. Ми про це говорили з Арсенієм Яценюком. Ми про це говорили з генеральним прокурором на той час іще Яремою. Я говорив про це з Яремою у нього в кабінеті. Я казав, що не можна відкривати кримінальні провадження, прослуховуючи телефонні розмови міністра і його підлеглих осіб, і висмоктуючи з пальця обвинувачення. Що зробили в новий склад уряду? В першу чергу повернули всю команду, всю частину, більшу частину Януковича, і вони сіли на ті самі схеми, по суті зарубавши нормально налаштований процес.
Назовите фамилии.
На цей час відсторонений від справи Бровді, який, до речі, є соратником Арсенія Яценюка і очолює Закарпатський фронт змін, і, до речі, керівником фракції Закарпатського фронту змін, до нього претензій було кілька десятків мільйонів гривень, які відправлялися в передостанній день, уже в день після мого призначення, одною платіжкою на офшори, які навіть називалися настільки цинічно назвою української компанії Incorporated. Тобто навіть назва не змінювалася. Всіх тих людей сьогодні повернули назад. Протягом останнього періоду часу, протягом останнього періоду
Кто повернул? Подождите, а кто повернул?
Ну, ответьте.
часу і Аграрний фонд, і
Так назначен министр аграрно-промышленного комплекса. Рекомендуем фракции «Свобода». Так сказать, пожалуйста, уточните у него.
міністр Швайка відсторонив цих людей від
Ой, прошу партии «Самопомощь».
У вас свобода отут, от, ви ж бачите, як ви обвинувачення кидаєте.
посад. Міністр Швайка і народні депутати-свободівці вимагали від прокуратури, від МВС, від податкової служби хоч якось зреагувати на це. Ми добились того, що на цей час, до речі, в лютому, в березні місяці получаємо ми перші рішення суду про те, що 160 мільйонів страховка була сплачена надмірно. Цієї страховки не було, це просто було виведення грошових коштів з державної корпорації. Це робота, яку започаткували ми. А міністр від «Самопомочі» Садового повернув всіх тих любих друзів Яценюка І Присяжнюка, і Януковича на всі ті самі схеми. І, по суті, зарубив повністю всю компанію. Антон, ще одне дуже просте запитання. Якщо до Швайки або до Мохника у Яценюка є запитання, то навпаки ми по Італіям, на відміну від Арсена Борисовича, не ховаємось. Андрій в Києві, я в Харкові, я зараз веду виборчу кампанію, Андрій тут займається партійною роботою. Ми відкриті, ставте питання. Якщо у Арсена Борисовича вона є, то ставте. Але я пам'ятаю нашу роботу в Кабміні. Коли Арсен Борисович підходив кілька разів і казав, у мене то дам до одного із твоїх заступників є питання. А потім через 2 тижні нагадував, ну чого ж ти не прийшов питання з'ясувати? Я кажу, у мене з моїми заступниками все в порядку. Ну ладно, тоді у мене є питання до Артемсолі. Хочеться в Мінінфраструктуру перевести. Третій раз, я нагадаю, яка історія була. Хочеться Укрспирт приватизувати. Стратегічне підприємство, на якому, в принципі, тривається нормальна лікеро-горілчана промисловість.
В котором воруются десятки миллионов.
І яке на цей час, про воровство вам нагадати? Яке в минулому році збільшило легальний обсяг виробництва спирту в 3 рази. І в 3 рази збільшило лише за той короткий період часу сплату податку на прибуток. І вам так для інформації. Укрспирт є топ-платником податків в Київській області, знаходиться на 3-му місці. За минулий рік сумарно сплатив майже 200 мільйонів гривень податку на прибуток. Все. Це результат роботи. Але потім дуже
А господин Лагутин святой человек.
сильно Яценюку і його друзям Іванчуку енд компані захотілося приватизувати Укрспирт.
Любим, друзі.
І ми з Андрієм перешкоджали цьому процесу, коли працювали в Кабміні. І наші депутати, не маючи жодного відношення до схем в Укрспирті, це є люди були, яких я беріг. І я ще раз повторю, за жодного із них мені зараз не соромно, в тому числі за Юрія Заставного, якого вчора уже з легкої подачі колеги, ну хтось там проговорився, відправив, начебто затримали. А він сидить на своєму робочому місці. І єдине, про що у нього болить душа, що мама, яка після інсульта, щоб не побачила це повідомлення, які ви і вам подібні розтиражовуєте зараз. Ви так гонитеся за сенсаціями, що на відміну від тверезого, виваженого підходу, як є у прокурора, у міністра, ви ж повинні 300 разів перевірити. А ви так хочете у Фейсбуці настрочити щось, що ви просто елементарно не перевіряєте інформацію. Я можу ще далі розказувати, у нас просто програми не вистачить на це.
Спасибо. Нас не.
Дякую.
Вы знаете, я
Роботою. Ми відкриті. Ставте питання. Якщо у Арсена Борисовича вона є, то ставте. Але я пам'ятаю нашу роботу в Кабміні.
Коли Арсен Борисович підходив кілька разів і казав, у мене то дам до одного із твоїх заступників є питання. А потім через 2 тижні нагадував, ну чого ж ти не прийшов питання з'ясувати? Я кажу, у мене з моїми заступниками все в порядку. Ну ладно, тоді у мене є питання до Артемсолі. Хочеться в Мінінфраструктуру перевести. Третій раз, я нагадаю, яка історія була. Хочеться Укрспирт приватизувати. Стратегічне підприємство, на якому, в принципі, тривається нормальна лікеро-горілчана промисловість.
В котором воруются десятки миллионов.
Яке на цей час, про воровство вам нагадати? Яке в минулому році збільшило легальний обсяг виробництва спирту в 3 рази. І в 3 рази збільшило лише за той короткий період часу сплату податку на прибуток. Генеральному прокурору це дуже не подобалось. Політично мотивована справа була порушена в вересні місяці. Розкажу лише одну нехитру математику. В чому ущемлені інтереси держави? Державна продовольча зернова корпорація працює з китайським партнером. Кожна операція погоджується там, тому що гроші їхні. Ми скупаємо зерно тут у наших фермерів, складаємо їх через наші елеватори і відправляємо морем в Китай. Абсолютно нормальна, хороша операція. ДПЗКУ є одним із провідних зернотрейдерів в Україні, не дивлячись на всю присутність іноземного капіталу. Операція наступна. За 15 мільйонів купуємо нову перевалку, за 50 мільйонів робимо її реконструкцію, і такий об'єкт коштує 200 мільйонів доларів. Ця операція, можна я вам поставлю питання, вона вигідна для держави чи не вигідна? Це Одеський морський порт. Цей об'єкт дійсно коштує 200 мільйонів доларів. І, до речі, керівником фракції Закарпатського фронту змін, до нього претензій було до кілька десятків мільйонів гривень, які відправлялися в передостанній день, уже в день після мого призначення, одною платіжкою на офшори, які навіть називалися настільки цинічно назвою української компанії Incorporated. Тобто навіть назва не змінювалася. Всіх тих людей сьогодні повернули назад. Протягом останнього періоду часу, протягом останнього періоду
Кто повернул? Подождите, а кто повернул?
Ну, ответьте.
часу і Аграрний фонд, і
Так назначен министр аграрно-промышленного комплекса. Рекомендую фракции «Свобода». И, так сказать, пожалуйста, уточните у него.
міністр Швайка відсторонив цих людей від
Ой, прошу прощения, партии «Самопомощь».
У вас свобода отут, от ви ж бачите, як ви обвинувачення кидаєте.
посад. Міністр Швайка і народні депутати-свободівці вимагали від прокуратури, від МВС, від податкової служби хоч якось зреагувати на це. Ми добились того, що на цей час, до речі, в лютому, в березні місяці получаємо ми перші рішення суду про те, що 160 мільйонів страховка була сплачена надмірно. Цієї страховки не було, це просто було виведення грошових коштів з державної корпорації. Це робота, яку започаткували ми. А міністр від «Самопомочі» Садового повернув всіх тих любих друзів Яценюка, І Присяжнюка, і Януковича на всі ті самі схеми. І, по суті, зарубив повністю всю компанію. Антон, ще одне дуже просте запитання. Якщо до Швайки або до Мохника у Яценюка є запитання, то навпаки ми по Італіям, на відміну від Арсена Борисовича, не ховаємось. Андрій в Києві, я в Харкові, я зараз веду виборчу кампанію, Андрій тут займається партією. Але питання збити свободу напередодні виборів зашкалює будь-який здоровий глузд. Генеральна прокуратура порушує кримінальну справу. Ми про це говорили з Арсенієм Яценюком. Ми про це говорили з генеральним прокурором на той час іще Яремою. Я говорив про це з Яремою у нього в кабінеті. Я казав, що не можна відкривати кримінальні провадження, прослуховуючи телефонні розмови міністра і його підлеглих осіб, і висмоктуючи з пальця обвинувачення. Що зробили в новий склад уряду? В першу чергу повернули всю команду, всю частину, більшу частину Януковича, і вони сіли на ті самі схеми, по суті зарубавши нормально налаштований процес.
Назовите фамилии.
На цей час відсторонений від справи Бровді, який, до речі, є соратником Арсенія Яценюка і очолює Закарпатський фронт змін.